Техніка_безпеки на уроках фізкультури в спортивному залі. Під час занять фізкультурою дотримуйся правил техніки безпеки. Проводити заняття у спортзалі тільки разом з учителем чи його заступником. На уроці фізкультури учні повинні бути одягнені тільки у спортивну форму, нігті коротко обрізані, волосся підібране. Взуття має бути не слизькою гумовою підошвою. Не виконувати вправи на приладах без страхування. Не стояти поблизу гімнастичного приладу під час виконання вправ іншим учнем. При виконанні вправ поточним методом слідувати за інтервалом. При виконанні стрибків приземлення має бути м'яким з поступовим присіданням. Не виконувати вправи, маючи вологі долоні. Перед виконанням вправ на приладах перевірити закручення гвинтів. Необхідно входити в зал тільки в присутності вчителя. Виконувати вправи тільки по команді. Якщо вправа виконується всіма по черзі, не поспішати, почекати, доки попередній учень виконає вправу і звільнить місце. Під час гри дотримуватися дисципліни, виконувати вказівки вчителя, судді, капітана команди. Виходити із залу під час занять тільки з дозволу вчителя. Спортивна форма завжди має бути чистою. Взуття має відповідати розміру, що носить учень. Після закінчення занять прибрати спортивний інвентар у місце його зберігання. Після уроку ретельно вимити руки та обличчя з милом. У разі поганого самопочуття під час уроку учень повинен припинити заняття. Забороняється заходити в спортивний зал без спортивного взуття. Весь день після уроку фізкультури ходити у спортивній формі і взутті. Потрібно передягатися. Носити на уроках фізкультури ланцюжки, обручки, годинники, браслети та інші прикраси. Встановлювати і переносити обладнання в залі без дозволу вчителя. Змінювати висоту приладів без дозволу вчителя. Переходити від приладу до приладу без дозволу вчителя. Штовхати в спину учня, який біжить попереду, або підсідати під гравця, який вистрибує. Ставити підніжки, штовхатися, відволікати інших учнів, кидатися м'ячами, камінням і твердими крижаними сніжками, вживати жувальну гумку на уроці.